Вітаю, друзі! На каналі Світлана Садиба Романських. І сьогодні у відео піде про підживлення рослин. У мене було запитання під попередніми відео, чим я підживлюю свої рослинки. До речі, всі. І квіти, ось як ви бачите на відео, і огірочки. Ось такі, це вже другий етап посадки. Перші в мене вже плодоносять, вон там далі вже є, а це я вже другий посадила. І висадила також третій. У мене буде три етапи <laughs> посадки огірочків. Тож я вам сьогодні розповім і покажу, чим я підживлюю свої рослини. Одразу хочу сказати, що я більш зараз віддаю перевагу біологічним, екологічним, скажімо так, підживкам. Це біопрепарати. Також я усе мульчую свіжоскошеною травою, як свіжоскошеною, так і вношу. У мене це просиння минулорічне, також мульчую соломою, я вам покажу далі на городі у відео. Тож, кому таке цікаве, залишайтесь на каналі, підписуйтеся, коментуйте, а ходімо, я вам розкажу і покажу. Тут я зробила із стільця такий столик примітивний, щоб показати вам все, чим я підживлюю свої рослинки. Збільшу, щоб було гарно видно. Тож, перше, це біопрепарат у мене азотофіт. Вирощую органічним. Ось такий біодобавочка, вона у жидкому вигляді, вона вноситься як і на початку посіву, так і вже в розсаді, так уже і період квітування, нарощування плодів, так і під дерева. Ще я вносю триходерму. Ось видно такий препарат триходерма, це штам грибів. До речі, я його роблю сама. Я ось купую таку триходерму у магазині і потім чуть-чуть цих грибів вносю триходерму куповану. Її, до речі, можна також зібрати в лісі. Я хочу поїхати в ліс і спробувати знайти гриб триходерми. Оскільки вона, ну, можна сказати, не зовсім така дешева ця триходерма, а мені її потрібно багато, тому я її роблю в домашніх умовах сама. Це беру звідси трохи міцелію цієї триходерми і на перловки її вирощую. Досить гарно вона росте. Якщо цікаво, як її робити, напишіть в коментарях, я розкажу в наступних відео. Також я використовую бокаші, які роблю також сама. Якщо цікаво, як їх зробити, пишіть, я розповім. Ще я підживлюю бурштиновою кислотою, це щоб краще зав'язувалися плоди.
Вносила також кальцієву селітру. Це одноразово. Я її на початку я тільки висаджувала, один раз проляла кальцієвою селітрою для старту, щоб почала зростати краще розсада. Також ось такий ще біопрепарат я вносила на городі, коли саджала картоплю. Так само вносила під кавуни. У мене є відео, я показувала. Ну і також ще використовую розконцентрат у різних пропорціях. Це початок вегетації, він є у різних. Також ще використовую курячий та коров'ячий послід. Настою, як потрібно, там 3-4 дні, потім розводжу з водою. І, до речі, я його вношу разом із триходермою. Триходерму я замочую, ось така в мене ємність на 8 відер. Я сюди викидаю цю всю баночку триходерми, вона годинку-дві настоюється і потім розводжу із курячим послідом і настояним курячим послідом. Зараз я вам покажу. Ось такий в мене концентрат, я беру півлітрову баночку цього концентрату, щоб не спалити рослинки. Зрозумійте мене вірно. Це я сюди беру вже триходерму, півлітрову баночку на відро води і поливаю вже під корінь по літрі під кожну рослинку. На сьогодні вже 31 травня 2025 року, і я вам покажу, які рослинки мають вигляд на сьогодні. Вони у мене у тепличці, і покажу також у відкритому ґрунті. Тож так у мене виглядають вже томатики. Ось такі вже позав'язували, перша китиця. Це високорослі у мене, рожеві. Назви зараз не пам'ятаю, але одразу скажу, я садила всі голландські сорти. У мене тут небагато, по 5-10 кущиків різних, як і рожеві, так і червоні. Ну і огірочки поміж ними. Це також все гібриди у мене. По назвах не скажу, тому що різні. І перчики також голландські. Ось уже будуть розквітати. Це все я підживлюю. До речі, я чередую. Допустим, один тиждень одними я підживлюю, на інший тиждень уже іншими добривами. Це, допустим, там курячі чи коров'ячі із триходермою. Ну, я так чередую. Потрібно вже підв'язувати огірочки, вони гарно вже квітують і наростають. Також помідори. Пройдемося. Це третя стадія <laughs> висаджених моїх огірочків. Може, ще буду і четвертий раз садити, побачу. Я так небагато їх підсаджую. Ось такі в мене баштанчики. Уже є частина висаджені, а це підростали, які були менші, то вже сьогодні буду їх також висаджувати в відкритий ґрунт.
Помідорки гарно квітують і вже в'яжуться. Це, до речі, у мене помідори із пасинків, які в мене обмерзли. Вони гарно пустили пасанки. Я їх ще, ці пасанки, поприщіпую і повисаджую ще на городі, щоб було більше в мене розсади. Це такі перчики, які також підмерзали, але вони з пасинків попускали і такі зараз пишненькі вже також будуть квітувати. А я то думаю, хто у мене в теплиці тут хазяйнує. А це, звичайно, жук. Прийшов до моїх баклажанів. Ось такі у мене в тепличці кабачки. До речі, на городі вони набагато кращі одні й ті ж. Це один сорт, зараз я вам покажу, там, мабуть, у них іде жирування, не знаю. Ну, там це просто монстри. Такі у мене ось огірочки на городі. Я їх тут також прикриваю плівочкою, тому що ночі в нас холодні і все в мене замульчованою соломаною. Де відкритий огірочок, він набагато менший, чим он такий самий під плівочкою. Бачите, яка різниця? Тут у мене у кулісах я посадила кукурудзу, щоб їм в подальшому вона робила тіньок. Он гарненько вже сходить просо, воно вже переволочене. І будемо чекати на наступний врожай віничків. А тут ходімо, я вам покажу свій баштан. Тут у мене вони у бутилках поки що прикриті, я не відкриваю, хай краще наростають. В бутилках вони гарно тут себе почувають. А це ось тут у мене під плівкою. Така невеличка плівочка. У нас вже добре піднімається сонечко, буде жарко на день. Зараз я прищіпну. І подивіться, які у мене монстри тут сидять. Такі самі кабачки. І, мабуть, тут дуже добре, тому що листя, ну, це з чимось. Це монстри. Там он уже вони квітують. І жду вже зараз відкрию, може вже якийсь кабачок і зірву. Тут також у мене посаджені кавунчики, вони пішли в ріст. А тут у мене халепа получилася. Прибігли мурахи і поїли мені кавуна. Ну, наче він такий живенький. Думаю, що піде.
Ходімо далі. Вон там уже винеться кавунчик. І зараз покажу вам кавунчики, які висаджувала 9 травня вже в відкритий ґрунт. Все я, до речі, мульчую соломою на городі. Тут у мене посаджені перчики. Ось такі вони. У нас пройшли рясні дощі, тож влаги вдосталь. Такі ось помідорки у відкритому ґрунті. Ось висаджені. Ну і далі ходімо до баштана. У міжряді я саджаю кукурудзу, щоб вона була кулісою. І все буду мульчувати соломою. Також мульчую соломою і картошку. Ось такі кавунчики у мене у відкритому ґрунті. Одразу скажу, їм прохолодно. Я так розумію, вони, ну, жовтенькі такі. Хоча вони і підживлені, я їх підживлюю. Але, так розумію, їм трохи холодновато. Все жде тепла. Ось тут такі. Ну і далі ковьор у мене з буряна, який я буду зараз це все сапати і одразу буду мульчувати, щоб менше було потім бурянів. Кому корисна така інформація, коментуйте, будь ласка, чи вам таке цікаво, щоб я розповідала. До речі, я обіцяла, що вийде відео вже про садові кашпо, але я ж кажу, як ви бачите, фронт роботи у мене зараз дуже великий, потрібно поборотися з буряном, то це відео трохи переноситься. Ну, воно <laughs> є всі процеси, трохи не встигаю я доробити. Тож далі буде. Всім гарного, мирного, тихого дня чи ночі, чи вечора. До наступних відео.